Так що таке фемінітиви? Чи існують вони? А якщо існують, то яке вони мають відношення до філології? Спробуємо розібратися. За думкою Остапа Малороса, такі слова на кшталт «курка» та «жінка», які в старому ролику були серед прикладів фемінітивів, вже такими не вважаються, а повинні існувати тільки штучні, які треба відтворювати за допомогою суфіксів, за нормами та традиціями російської мови. Аргументи несерйозні, та ще й від людини, яка втратила гідність через намагання навмисно обдурювати інших. Тому відправляємо квантову філологію до сраки та будемо спиратися на академічне знання. Що маємо? Серед іменників багато різних предметів, які за нашими уявленнями мають спільні риси. Наприклад, є іменники, які відображають живу природу, які відображають неживу. Є іменники, які відображають назви каміння, рослин, тварин, інструментів, людини, професій, статусів, посад, ну, багато чого іншого. Ми звертаємо увагу на такі категорії через необхідність взаємодії з навколишнім середовищем, тому що нам треба будувати відношення зі світом, з тваринами, рослинами, іншими людьми. Ну, наприклад, нам важливі для будівництва якості каміння. Або для лікування фармацевтичної властивості рослин. Ми відокремлюємо за призначенням групи зі слів і можемо надавати їм назви: лікарські рослини, отруйні рослини, їстівні рослини, каміння для прикрас, каміння для будівництва. Або там інші критерії підбираємо, називаємо там каміння вулканічного походження, кристали, ну тощо. З великої кількості іменників ми здатні відібрати ті, що вказують на людей, та відображають статус, відношення до віку та відношення до статі. Із них ми можемо відібрати такі назви, якими можна назвати виключно жінок, і такі, якими можна назвати виключно чоловіків. Та надати цим двом групам назви. Іменники, що відображають жінок, називаємо фемінітиви, а іменники, що відображають чоловіків, маскулінітиви. Ну, це так за академічним тлумаченням, яке вже згадувалось раніше. І ось тут виникає нюанс. Якщо відвернутися від міфології Остапа, повернутися до наукової методології, то, безперечно, виникне питання. Коли ми відокремлюємо за корисними ознаками групу слів, ми ніколи не робимо ніяких штучних дій стосовно граматичної конструкції цих слів.
За прикладом, не намагаємось позначити певну стадію речовини через суфікс, чи за допомогою префіксу, через артикль, чи за допомогою іншої морфемної особливості. Ртуть! Вона хоч у рідкій формі речовини, хоч у твердій, хоч у газоподібній або плазмі, все одне ртуть. Не відокремлюємо за допомогою суфіксів, артиклів та префіксів дорогоцінні каміння від простих. Не позначаємо морфемними змінами тварин свійських, щоб відокремлювати їх від здичілих, або навпаки, диких лісових тварин від тих, що розмножуються в неволі. В зоопарках, розплідниках, ну тощо. І в жодному разі не зобов'язуємо людей ускладнювати діалоги через такі директивні зміни до правопису штучних груп. Чому стать стала такою важливою, що мову заради неї гвалтують, переробляють її на штучну та примушують людей до ускладнення форм спілкування? Залишу це питання відкритим для ваших особистих роздумів. А ми підемо далі за технологією наукового методу аналізу інформації. І пошукаємо ту наукову теорію та причини, за якими в неї виникла класифікація з фемінітивами та маскулінітивами. Дивним є назви цих двох груп. Зазвичай наш поділ на слова виражається простіше, по типу тварини, рослини, овочі, фрукти, ну та інше подібне. Але тут не жінки та чоловіки, а якісь далекі від звичайності слова – феміно та мускуліно. Запозичені вони з латинської мови, тому дуже схожі на наукові назви. А де в науці таке зустрічається? Пошукаємо. Є мускулінність та фемінність класифікації з психології. Там вони спочатку означали різницю між нервовою системою жінки та чоловіка, яким відповідали певні ознаки, що вимірювалися. І більше в науці схожого нічого немає. Так яке відношення якості нервової системи мають до граматичної будови слів? Ніякої. Це означає, що маємо справу з лжекласифікацією, типовим порушенням норм наукової методології, коли запозичені терміни з одної класифікації в одній науці використовують без теоретичного обґрунтування в іншій класифікації. Фемінітиви та маскулінітиви ніякого відношення до наукової теорії не мають. Крапка. А як же так, дехто спросить? Класифікація є, а засад, на підґрунті яких вона виникла, ну в науці, немає. Ну, відповідь є. Ті, хто вивчав особливості наукового методу дослідження знань, вони знають, що класифікацію формує не тільки наука, а й лженаука, ідеологія та навіть релігія. Так хто та навіщо вигадав фемінітиви та маскулінітиви? Може, для когось це буде новина, але наука тут ні до чого. Ті назви придумали ідеологи фемінізму, які намагались відшукати підтвердження своїм застарілим догматам в мові. Їм не вдалося знайти в граматиці слів та речень підтвердження тому, що чоловіки ніби всю історію людства принижують та знущаються над жінками.
Ось тому почалась лженаукова фальсифікація знань. Ота міфотворчість на кшталт той, що ми чули від Остапа Малоросса. Деякі тоталітарні рухи, щоб захопити повну владу над суспільством, намагались директивно нав'язувати реформи мови згори. І фемінізм не виключення. Він робить це зараз і робить незвичним шляхом. Фемінізм не очолює владу в державі, а впливає на чиновників держапарату через поширення міфологічних сентенцій під виглядом наукових знань, які одночасно розповсюджують в суспільстві через засоби масової інформації. І це відрізняє фемінізм від інших тоталітарних рухів, що займались ідеологічним реформуванням мови. Фемінізм перший застосував граматичне споплюдження іменників, які відображають головні ідеологічні групи, що розглядаються як антагоністичні в міфології фемінізму. Він почав ідеологічну реформу мовлення з того, що наукову класифікацію іменників на роди перетворив в лженаукову додаванням спільного роду. Другим етапом нав'язали хибну думку, що фемінітиви відтворюються від маскулінітивів. На третьому етапі запозичили тенденції словотворення в російській мові та почали рекламувати, використовувати чужі для нашої мови суфікси та принципи, і в такий засіб граматичне знущання над словами пролобіювали ці зміни в правопис. І на останньому етапі цієї ідеологічної реформи почали відмовляти в праві називатися фемінітивами природні слова української мови, які вказували на жінок. Та фемінітивами почали називати тільки штучно відтворені за новими правилами. Ось і Остап переписав ролик, в якому вирішив відмовити іменникам жінка та курка право відношення до статі. І схоже, що над таким забобоном, засобом маніпуляції попрацювали психологи, які використовували сучасне знання з нейролінгвістичного програмування мислення людей. Але про цей психологічний феномен впливу на свідомість заради затвердження феміністичної догматики треба розповідати окремо, бо дуже широка тема. А ми повернемось. Так, групи людей, які для своїх ідеологічних догм використовували фашисти, комуністи, ніколи не були об'єктом дослідження мовознавства. А фемінізм почав фальсифікувати наукові знання заради своїх, втрачаючи фактичну підтримку нафантазованих ідей, і намагається видати ідеологічні догмати за наукові дані. Але історична граматика української мови вказує нам на те, що у того, що ми визнаємо фемінітивами і маскулінітивами з давнини до вісімнадцятого сторіччя, відсутні спільні елементи в конструкціях слів, що в них немає закономірності граматичної будови, що відбирались ці слова за принципами не словотворення, бо сенс, за яким їх відокремлювали, мали виключно філософський чи ідеологічний характер, а не мовний. І це дає привід для багатьох розумних людей вважати, що ці дві групи слів, фемінітиви і маскулінітиви, теж не здатні бути предметом дослідження філології.
На жаль, існують люди, які намагаються зробити з науки лженаукове опудало. І ось маємо логічний парадокс. Щоб люди почали займатися безглуздим викривлянням слів, такі як Остап Малорос, розповсюджують антинаукову демагогію. У маніпулятора Остапа немає іншого шляху для обдурення, як змусити людей вірити в те, що за назвою граматичного роду ховається те ж саме, що нібито відповідає властивостям біологічної статі. А ми вже з'ясували, що це неправда. І ось ми підходимо до аргументованої наукової критики штучних фемінітивів, яку Остап Малорос не згадав взагалі в своєму ролику. Іменник, якщо він не в множині, завжди має рід, а образ, який він передає, може бути предметом, якого статі не буває. Наприклад, скеля – іменник жіночого роду, але вона не жінка і не самка, хоча ми вживаємо займенник «вона». Так само назва професії, наприклад, інженер. Іменник чоловічого роду, але біологічної статі професія не може мати. Якщо хтось, посилаючись на рід, говорить про стать, то він навмисно бреше. Інженер – це людина, яка виконує певну роботу. І стать робітника не має відношення ні до назви професії, яка чоловіча за родом, ні до людини, ну, яка через, якщо дивитися на граматику, визначається як іменник жіночого роду. Ну, не спільний рід фіктивний, звісно. І ось цей безперечний факт впливає на погляди тих, хто науково аналізує інформацію. І виникає аргументована критика стосовно насильницького відтворення фемінітивів за російським зразком. Є люди, які вважають, що мова повинна розвиватися незалежно від того, що там нафантазували вчені. Що вона повинна сама реагувати на новації розвитку суспільства та формувати відгуки на потреби людей, та розвиватися від розмовних форм наук до форм там наукових, літературних, е- ділових та інших. А є вчені філологи, які вважають, що вони краще всіх знають норми формування мови, тому повинні самі реагувати на виклики сучасності і формувати правила мови, які цим викликам відповідають. Вони вважають, що мають право всіх людей змушувати по цим, ну, за їх думками, правильними нормами, жити, розмовляти, спілкуватися, викладувати інформацію. Ось ті люди, які припускають, що можна вченим спотворювати мову за своїми уподобаннями, теж іноді дивуються новітньому правопису. От такий от приклад. Слово «директор». Звісно, що воно не має статі, тому що це назва посади. Тобто посада не може бути ні фемінітивом, ні маскулінітивом, як фруктам феміністки. А ось людина, яка цю посаду займає, має стать. Питання тільки в тому, чи змінюються обов'язки директора в залежності від того, якої статі людина цю посаду займає, або ні. Як ви гадаєте? Ні.
Звісно, ні. Але є такі професії, де дійсно стать відіграє якусь там роль. Тобто, ну, такі вчені можуть вважати, що є сенс вживати слова «актор» та «актриса», бо стать відіграє роль виконання особливостей обов'язків. Але вони ж вважають, що немає жодного сенсу вигадувати якусь хімикиню через жіночу стать вченого, бо її жіночість жодним чином не впливає на особливості наукової методології. І хімік жінка, і чоловік-хімік будуть отримувати одні й ті ж дані і будуть використовувати одні і те ж методики в дослідженні світу. Навіщо їх розлічати? І ще є додаткове питання до феміністок. Чому принципи формування маскулінітивів не відповідають принципам формування фемінітивів? Якщо за якоїсь невгамонної срачки необхідно, щоб посада відображала стать людини, то в випадку жінки ускладнюємо мовлення за допомогою суфіксів, так нам велить новий правопис. Тобто робимо штучний фемінітив від назви професії. І у нас, наприклад, був директор, назва професії, яка не має статі, і ми з нею робимо директорку, ну, за вигаданими правилами маніпуляторів. Але ж може бути випадок, якщо посаду займає чоловік. В такому випадку також ми повинні зробити маскулінітив із назви посади за допомогою іншого суфіксу. Тому що директор, як ми розуміємо, це професія, вона статі не має. А щоб додати стать, ми повинні директора змінити. І тому отримати якогось директоруна. Так само і з назвою посади жіночого роду. Беремо за приклад слово «голова». Ну, голова, наприклад, ради. Вона насправді жіночого роду, якщо дивитись на граматику і відкинути той фіктивний спільний рід, який придумали феміністки. Тобто, ну, може бути жінка, голова ради. Як вона повинна називатися в такому випадку? Ну, якоюсь головицею. А якщо посаду очолює чоловік, то слово теж змінюється на якогось головуна. Логічно? Так. Але феміністкам така пряма логіка не подобається. Бо вона руйнує головний міф, заради якого цей цирк зґвалтування мови під штучний фемінітив витворювався. Бо в такому випадку стає очевидним, що ніякого пригнічення чоловіками жінок у мові не існувало ніколи та й не існує зараз. Тому вони наполягають на брехні, прирівнюють назву граматичної мовної конструкції род до біологічної статі людини і називають маскулінітивами такі іменники, які насправді такими не є.
У багатьох виникає питання до нафантазованих стверджень, таких як, наприклад, у малороса Остапа.
Слово менеджер імпліцитно чоловічого роду, тому передбачається, що менеджер – це особа чоловічої статі, яка виконує посадові обов'язки менеджера.
Це кому імпліцитно? Того, кого в сраці підгорає? Бо менеджер тільки у хворих на сексуальні фантазії, а обов'язково чоловік. А ось є бариста, іменник, який в італійській мові жіночого роду. Після потрапляння в українськомовне середовище через вплив імпліцидів він чогось своє міфологічне відношення до італійських жінок втратив. Його віднесли до фіктивного спільного роду. Бо треба ж позбавлятися таких слів, які порушують феміністичний догматизм своїм існуванням. Цікаво, у таких імпліцидів, як Остап, є якісь правила граматики взагалі? Чи вони орієнтуються тільки на потреби ідеології фемінізму, а тому нехтують наукою та каструють мову так, щоб вона відповідала стереотипам, які цій ідеології потрібні? А ось те, що стосується назви професій. Назва професії або посади будуть прописані в посадових інструкціях, вказані в пунктах трудового договору, чи то вписані в реєстр професій. Во всіх цих випадках стать людини, яка буде займати діяльність, не вказується. Зрозуміло чому? Що працювати менеджером, лікарем, викладачем, то що може люба за статтю людина, якщо вона здатна виконувати прописані обов'язки. Тобто вважати, що листоноша обов'язково жінка, а директор обов'язково чоловік, це займатися обдурюванням самого себе і та інших. Листоношею може бути як чоловік, так і жінка, і навіть транссексуал. Остап, транссексуал. До речі, що ти будеш робити з іменником в такому випадку? А ще є такі критики феміністичних маніпуляцій, які взагалі вважають, що треба переробляти іменники, але таким чином, щоб вони відображали середній рід. Ось так, наприклад. Але це також маячня. Очолювати керування і бути директором може людина будь-якої статі. Жоден обов'язок в цих посадах не пов'язаний з особливостями статевої різниці. Але існують маніяки на кшталт Остапа Малороса, які бачать стать там, де її в принципі немає. Вони налаштовані фантазувати за ідеологічними стереотипами та за вигодою для догматизму знаходити потрібну стать в іменниках, де її взагалі не може бути, та насаждати ці стереотипи в суспільстві. І куди такі хворі сексуальні фантазії здатні завести? Ну, ось такий приклад, скажімо, при слові «прачка» виникає уявлення про жінку. Але тут такий момент, не через те, що іменник жіночого роду, а через те, що в нашій культурі прання в доіндустріальну епоху було жіночою справою.
А уявіть, ви потрапляєте в Індію і на березі річки Ганга бачите, що цю роботу виконують лише чоловіки. А ще з'ясовуєте, що на протязі багатьох сторіч цією працею займаються виключно чоловіки. Нічого не поробиш, в цьому патріархальному суспільстві саме таким чином пригнічують жінок, бо існувала заборона їм працювати прачками. І що ж робити в випадку, якщо бажаєш про це розповісти українським слухачам? Зробити маскулінітив від слова «прачка» забороняє сучасна антинаукова філологія, яка знаходиться під впливом феміністичної ідеології і взагалі ігнорує норми науки. Вимагати віднести це слово до фіктивного спільного роду на підставі того, що історично чоловіки теж працюють прачками, то означає зламати догматику фемінізму, заради збереження якої ці штучні фемінітиви та той фіктивний спільний рід вигадали. Так що робити конкретно з прачками з Індії? Залишу це риторичним питанням, бо воно яскраво демонструє, що брехня та маніпуляції породжують реальні проблеми в розповсюдженні інформації. Звісно, якщо міфологи від фемінізму візьмуться за цей парадокс та за інші подібні, а їх насправді багато, щось придумають, почнуть ускладнювати мовлення, щоб виправдати догматику, яка збанкрутіла через розвиток науки. Брехня, наштовхнувшись на реальність, породжує нові проблеми мовлення. Феміністки реагують відповідно, создають нові правила, ускладнюють мову. І ось після того, як цей балаган з наданням статі, назвам професій вписався в наукове товариство філологів, наукове в лапках, звичайно, вже йдуть дискусії, якими новими правилами ускладнювати мовлення. І все заради того, щоб догматика фемінізму не втратила обличчя. Що відбувається? Засранці, які брехнею виправдовують неіснуючі в мові тенденції, після того, як споплюжили український правопис, починають кидатися гімном один в одного. Бо якщо насправді немає закономірності формування штучних фемінітивів в історії мови, то їх треба вигадувати, треба виправдовувати право на збочення з суфіксами в окремих словах. І ми бачимо такий срач в ролику. Остап Малорос нападає на професора, який повівся на брехню от ідеології фемінізму, та теж прийняв участь в антинауковому шабаші, бо сунув свого носа до чужого проса.
Шановний професор Пономарів, котрого ви доволі часто згадуєте в коментарях, підтримує вживання фемінітивів. Однак приклади, які наводить він, попри все, надзвичайно іронічні. Легко помітити, що професор Пономарів вірить лише в існування фемінітивів із суфіксом «к».
Для феміністок безліч роботи по розвитку міфології та пропагандистської демагогії. Бо в мові існує багато нестиковок з їх ідеологічними уподобаннями. Одно із явищ – це існування слів чоловічого роду, які взагалі вигаданими суфіксами не перетворити в іменники жіночого роду, ну чи жіночої статі, як вони там вважають.
Не дивно, що коли розводиться навколо феміністичного абсурду багато зайвої маячні, то в суспільстві визріває думка, що метушня з новим правописом та модою на викривляння слів – це масовий психоз. Що треба, на мій погляд, робити? По-перше, не ставати малоросами та не вживати викривлені слова. А філологам треба залишити мову у спокої і не знущатись над людьми. Мову не треба гвалтувати заради тоталітарної ідеології фемінізму. А з тими словами, що вже існують, нічого робити не треба. Якщо такі запозичені через соціалістично-російськомовний вплив слова, як селянка, господиня, вчителька, домогосподарка, спортсменка, активістка та інші прийшли та залишились в українській мові, ну не треба їх викидати. Головне не використовувати їх для маніпуляцій, щоб не вимагати від людей викривляти та споплюджувати інші слова за нормами словотворення російської мови. І на останнє. У багатьох, мабуть, виникає питання, навіщо феміністки засирають мову? Навіщо вигадали спільний рід? Навіщо вигадали штучні фемінітиви та вже успішно нав'язали цю маячню суспільству через лобіювання нових учбових програм для школярів та вписали міфологічні штучні конструкції в новий правопис? Фемінізм за всіми ознаками є рухом з тоталітарною спрямованістю. Я згоден роздивитись його історію та особливості збігів та різниці з іншими ідеологіями, такими, що теж прагнуть до відбудови тоталітарного режиму правління. Мова про порівняння з комунізмом, фашизмом, расизмом тощо. Дуже цікава тема. На жаль, не развита. Якщо вам цікаво, як феміністки спекулюють на суфражизмі та розвивають свою міфологію через те, що пристосовують новітні наукові знання для виправдання своїх догм, задонатьте на рахунки, які вказані під роликом. Буду розуміти, що тема потребує розкриття, та почну монтувати відповідні сюжети відео. Ну і ось, коротко про те, на що феміністкам цей бідлам потрібен. Причина така сама, як і у більшовиків, які вводили в двадцятих роках двадцятого сторіччя новий правопис. І та ж сама, що побудила у Третьому райху палити старі книжки та змінювати правила правопису. Щоб за допомогою цього маркеру вказувати на правильну літературу та стару літературу, яка не відповідає догматики. Продовжувати поділяти людей на своїх та ворогів, тобто, хто вживає штучний фемінітив, той свій, хто не вживає, той ворог. І вже посилаясь на ці протягнуті насильницькі зміни в мові, нести подальшу брехню про неіснуючий патріархат та ніколи не існувавший матріархат.